Ми починаємо його одягати як ем, фартушок обличчям до себе.
Обережно і шлейка за шлейкою. Так одягають майслінг, схожий на рюкзачок. Він має спеціальну спинку для підтримки малюка і вшитий пояс, каже консультантка зі слінгоносіння Олена Комзюк.
Щільненько підтягуємо спинку по малюку і розправляємо шлеєчки.
Для немовлят і мам, які лише вчаться носити слінг, це найкращий варіант. Навчитися його замотувати нескладно, якщо знати кілька секретів, додає консультантка.
Важливою частиною одягання, спокійного одягання слінгу є пританцьовування, підспівування, покачування.
Таким дивопристроєм, як його називає черкащанка Аріна Мустафа, користується не вперше. Його одягла, коли донечці Олівії було кілька тижнів. Зараз їй три місяці.
Это очень удобно, разгружает руки.
Це дуже зручно. Слінг звільняє руки, особливо коли треба сходити до магазину щось повибирати. Так крихітка гарно спить.
Разом з Аріною на майстер-клас прийшла її подруга Світлана Тимчій. Жартує, своїх дітей семи і чотирьох років носити у слінгу вже не може, тому зараз залишається бавитися з іншими малюками. І згадує той час, як сама користувалася такими помічниками з тканини, зокрема й майслінгом.
І це щось середнє між рюкзачком і багатометровим відрізом тканини. Трошечки мотнув і вже маєш комфорт. Це малюк, який у мене під серцем прямо тулиться, це так здорово.
Підходить для новонароджених і ось такий слінг-шарф. Як його мотати, Олена показує на ляльці. Головне, каже, гарно зафіксувати дитину.
І все, ми можемо перехрещувати на рівні середини гомілки десь приблизно. Він повинен бути зі спеціальної тканини, досить щільної, здатної витримати вагу дитини, але і здатної її розподілити правильно.
Мами з досвідом, розповідає Олена, можуть скористатися слінгом на кільці. Він дозволяє носити малюка в різних позах.
Можна з такого горизонтального, вертикального положення в горизонтальне теж повернути. Зараз я спробую це зробити, це досить, досить швидко зробити. Тільки не забути поправити теж ніжки. І малюк тоді близько біля груді, його легко погодувати груддю.
Сама Олена спробувала користуватися слінгом сім років тому, але зацікавилася цим значно раніше, ще до заміжжя.
В якихось віддалених райончиках, наприклад, ми живемо на хімселищі, це так сприймалося так <laughs> трошки з осторогою. От. А зараз вже простіше, тому що в нас, наприклад, вже всі сусіди звикли, що ми так носимо дітей.
Але щоб робити це правильно, треба регулярно тренуватися. Для початку замотувати в нього дитину щодня, додає Олена.
Ми не зможемо намотати слінг просто тому, що він у нас є. Це просто тренування рук і тренування техніки. Що, порядок дій, що за чим і як ми це робимо.
Ольга Горжій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.